Так. Добре, добре. Так, доброго вечора, мирного неба і міцного здоров'я всім. Це канал "Я і мамині тваринки", і ми з вами в хліві. Я сиджу коло шоколадки з Зіркою, бо Зірка своє тако і засьорбнула відро пиття, а шоколадка довше п'є. І та вредна бере, видирає в шоколадки. Мушу сидіти тут. Ну і поки я сиджу, дам відповідь на питання про козенят. Зараз я їх буду показувати, хай Зірка та шоколадка доїсть. Бо Зірка зараз получить по хвості. Безстидниця. Ось, бачите, вже моя лапочка їсть. Богу дякувати. І дякувати нашому ветлікарові, що він її виратував нам. О. Так, питали, скільки пою козенят молоком. Є в мене відео вже. І не одне, що я розказую. Місяць рівно пою самим молоком. Потім починаю варити лен додавати і додавати геркулесової каші кисіль, з лену кисіль, потім з геркулесової каші кисіль. Лен обов'язково переціджувати, щоб не було зернят. Ось, давати їм таке пиття з молоком. До 2 місяців п'ють ще з молоком там от кисіль, а тоді з 2 місяців я їх поступово знімаю, як з півтора місяця, поступово знімаю з молока, додаю сироватку на те місце замість молока. От так, з п'ятого дня коло них стоїть зерно. От, ну, коло тих малих в мене нема зерна, бо я не маю як поставити, вже потім буду ставити. Ось ще треба одне корице придумати, бо їх багато, то вони в одне не влізуть. Старші будуть вижирати, менші будуть голодні. То я ще зроблю одне корице, щоб було дві. І таке то діло. Зерно ставлю. Саме лучше це плющене зерно давати козенятам. Та й козам добре, але як нема, то даю ціле. Саме лучше ціле давати зерно — це овес. Якщо маєте можливість купити вівсяні хлоп'я, малим козенятам дати таке їм зерно плющене, вівсяні хлоп'я. І вони будуть смачно їсти і нічого їм вредіти не буде. Ось. <clears throat> Моя мимра. Хто скаже, кітна, не кітна, я не знаю. <laughs> Ще мені такого не було. Ну нічого, побачимо. Ось. Так що ось такі то справоньки. Треба, щоб було зерно коло них, щоб вони могли їсти, якщо ви хочете, щоб вони гарно вам росли. Вже як підуть пастися, що вже гарна трава, багато трави, то хіба тільки тим, хто на плем'я, даю персонально зерно, а ті, що кастрати, я зерна влітом не даю. За пасовиськом і сироватка. Все. Все, що вони в мене їдять і п'ють. Сироватку п'ють замість води. І. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я подам сама, сама не лізь. О.
І п'ють сироватку. Ось такі то справоньки. Так. Все, ти доїла. Йдемо до козенят. Бе, що бе? Ось такі мої красавчики, чорні. Це наші стопроцентні. Двоє від шоколадки, двоє від зірки. Ось, що ти хочеш? А? Каштанчик. Каштан, каштан, ходи сюди. Ходи сюди, каштан. Давай, вилізай до гори. Каштан, ну, до гори вилізай. Ходи. Ей, ти вредний каштан. О. Так, сіно в них є. Бачите, сіно заложене. Я поперебивала, щоб вони в жолоб не залізали, бо якщо більші шпари, залізають у жолоб. Ось, а так вони собі справляються. Доки питтям пою, десь до 3 місяців ще даю їм такі ті сироватку з кисілем. Там з геркулесової каші зазвичай вару. Або дроблене зерно беру і вару таку рідку кашу і даю їм тоді пити вже з 2 місяців. Ось, тобто дроблене зерно засипаю в гарячу воду, проварую пару минут, воно наварується, таке робиться мастке, і розводжу сироватку і даю пити. Можна розводити водою. Ну, я, так як багато кіз маю, я багато сира роблю, то сироватки в мене є багато, в мене і кози п'ють, і козенята п'ють все літо сироватку. Вони води не хтять. Ось такі то справи. Так, що то ще я мала розказати? Ну, здоров, здоров, ну що ти хочеш? О. А так більше вроді нема що розказати за пиття, за їдло. Ну, пастися ходять нас на вільний випас. Кози всі, я не припинаю. Ось, так що ось такі то справи. Так. Кому треба козлів чорних, стопроцентних нубійців. Цього вухо трошки біленьке, то від шоколадки. І ось це його шоколадки, козьол. Той, що від шоколадки, ще має отут на боку три крапочки. Ось. А там той чисто чорний, і он де на нозі біленьку латочку має таку плямочку. А, куди ми ліземо? Ай. Ось такі то справи. Так, що то я ще мала розказати? А, нубійця можу поміняти на 100% альпійця або 100% козу альпійку. Козичку. Якщо хто хоче, обзивайтеся, можемо поміняти. Можу продати нубійців, чи такі продати. Ось. Цього рижого можу продати, він від неї мурзи, ось цієї.
О. Так що ось такі то справоньки. Якщо треба, звертайтеся за номером, дзвоніть. Тільки не пишіть Viber, бо в мене Viber не хоче відкриватися. Рідко коли відкриється, я не бачу. Лучше подзвоніть. 098 97 41 650. 098 97 41 650. Ось так, за таким номером звертайтеся, якщо когось зацікавила така пропозиція, будемо тоді домовлятися. Так. Так. Вроді я все розказала про козенят. А, коли воду даю пити сиру, боже, забулася була б сказати. Воду сиру даю пити з третього дня, пропоную, но тільки зимну. Таку зимну, ну, звичайну зимну воду з відра. Ось через те, що від теплої води вони можуть опитися, бо вони думають, що це молоко тепле, і вони можуть пити багато, і можуть опитися. І напасти їх понос. Так що, так, ну, от ти такий сисун такий, от всіх би сав би, от чого ти такий вредний? О, до всіх вчепиться сати. Так, ось сюди. О. Такі то справи. Даю зимну воду, вони її зазвичай не п'ють. Ну, якщо комусь є потреба води, то він пару раз потягне і нап'ється. Ось такі то справоньки. Так що, якось так. Одні других, одні других за вуха суть. Добре, що є вушиська здорові, є за що посати. Ось такі то справи. Ладненько. Вроді я відповіла все. Всім. <laughs> Ну, от куди ж ти заліз на нього, га? О, о, перекинувся. Козенятка апетитні, їсти люблять, п'ють багацько молока, так що якось так. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Є які питання, пишіть, я відповім. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Не забувайте підписуватися, дзвоника нажимати, при можливості, в кого є така можливість, поширити відео у других соцмережах. І будемо з вами тоді спілкуватися. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.